По-перше, кого ви представляєте? Тобто, якась організація, сила, тобто жодного організаційного цього.
Людей, громаду, ніяка,
А хто тоді займався організацією?
Люди.
Ну, тож треба так, щоб типу, всі разом прийшли.
Ну, є, наприклад, соціальні мережі, є
Добре, на скільки часу розпланована акція? На скільки часу запланована? Безстроково?
Безстроково. До досягнення якогось результату, тому що це не перша акція. Ми бачимо, що з нами торгуються, фактично десь просто затягують час і все.
Чому саме сьогодні?
Чому саме сьогодні? Чому 22-го, не 21-го, не 23-го? Місяць тому у нас були збори. Місяць почти, так. Да. Збори представників з різних областей. І на них було вирішено, тому що 21-го мав бути профільний комітет по прийняттю закону 5567. До речі, ми коли його розібрали на цих зборах, ми зрозуміли, що він, ну, утопічний як мінімум. Тобто він не має права на існування. Чому? Тому що він невигідний. Бо було багато моментів, деталей, які ми просто розібралися з ним. Але так як це 21-го мав бути профільний комітет по цьому питанню, тому і було.
Ви брали участь в минулому блокуванні?
Так.
Наскільки мені відомо, можна говорити про розкол серед пересічників, що одні, бачу, організаторів минулої акції я тут не бачу.
Ну, так, Так. Прошу, мене не бачили? Чи що?
Організаторів минулої акції, одних з нашумілих, я тут не бачу.
Скажімо так, у нас пішли розходження в методах досягнення цілі і в заявах. Тобто, скажімо так, ціль одна, методи трохи, можливо, різні або дороги інші. Ну, ціль одна.
Дякую.
Це все.